Все йде, все минає і краю немає. Куди воно ділось, відкиля взялось? І дурень, і мудрий нічого не знає, живе, умирає. Одно зацвіло, а друге зав'яло, навіки зав'яло. І листя пожовкле вітри рознесли. А зорі червоні, як перше плили, попливуть і потім, і ти, білолиций, по синьому небу вийдеш погулять, вийдеш подивитися в жолобок, в криницю і в море без краю. І будеш сіять, як над Вавилоном, над його садами і над тим, що буде з нашими синами. Ти вічний без краю. Люблю розмовлять, як з братом, сестрою, розмовлять з тобою, співать тобі думу, що ти ж нашептав. Пора й мені ще раз дивитись журбою. Я не одинока, я не сирота, єсть у мене діти, та де їх подіти? Заховать собою гріх, душа жива. А може, й легше буде на тім світі, як хто прочитає ті сльози слова, що так вона нишком колись виливала, що так вона щиро над ними ридала. Ні, не заховаю, бо душа жива. Як небо блакитне немає йому краю, так душі почину й краю немає. А де вона буде? Химерні слова. Згадайте хто-небудь мене на тім світі, безславному тяжко цей світ покидать. Згадайте, дівчата, вам треба згадать. Вона вас любила, рожеві квіти, про вашу долю любила співать. Поки сонце встане, спочивайте, діти, а я поміркую, ватажка де взять.